Уже традиційно кожен новий рік приносить нам нові ціни. І вони відрізняються від попереднього значним подорожанням. Чому? Одні кажуть, обесцінюється гривня, інфляція, дорожають ціни на енергоресурси. Впрочем, не важно. Важливо в тому, що кожен новий рік приносить нам нові ціни. Тому важливо встигнути ще придбати якісні металоконструкції за старою ціною. У нас залишився ще ангар 24 на 24 балочного типу. Люди його забронювали, але у зв'язку з неможливістю придбати, він поступає знову в продажу. Металеві колони тут виходить 40 400 мм на 400 мм. Унікальність цього ангару в тому, що він виходить балочного типу, до нього може підкріплятися кран-балка, і він чудово підходить для виробничих потреб. Ширина такого ангара виходить 24 метри без жодних колон по центру. Висота ангара виходить загальна 9 метрів, робоча 8 метрів. Вартість такого ангара всього 34 гривні за 1 кг металу. А загальна вага всієї металоконструкції з прогонами, тобто зі швелера 20-ки, виходить 27 тонн. Склад: Львівська область, місто Борислав. Будуємо разом.